Ви задоволені умовами перебування?
Да. Лікуванням в шестому году житті.
Та ви виглядаєте дуже молодою особою.
Що я не знала. Ні, ні, не кажіть.
Я не повірю, що вам стільки років.
Ні, мені дуже. Тепер, знаєте, саме таке просте, як вставати. Мені кажуть, раз я худа, то ну, того, ну, легко. Я неправильно навіть з кроваті вставала.
Мгм.
Мені тут вчора показали, як же просто, так я б всім таке розказала. Кажуть, 86 буде мені в кінці року.
А. Ну, дай Бог.
8.
Ну, знаете как, ну все одно.
Дай Бог, хай буде і 96, і 106.
Да.
Ну, бачите, стільки прожила і багато чого не знала.
Ну, от бачите.
А тут сестрички, причому молоденькі, дуже оце розказую.
Угу. І ставлення сестер гарне, да, до вас?
Ні, не то, що слово.
Поважають вас.
Відмінне.
Ну і слава Богу. Оце
Медсестри відмінне.
Дякую вам.
дуже, дуже приємно чути.
Одужуйте, реабілітуйтеся, отримайте всі послуги на високому рівні.
Дякую. Дякую.
Ми будемо далі продовжувати забезпечувати цей рівень.
Добре.
Ну, послугами задоволені, да?
Одужуйте.
Да.
Одужуйте.
І сьогодні вже ходила я.
А крім того, що з логопедом, з ким ви ще займаєтесь?
Фізкультура.
Фізкультуру вам роблять?
Вот там масаж там.
А з рукавичкою не займалися ще з вами, щоб встановити?
Там роблять, все це роблять.
Роблять потихеньку, да?
От.
Дуже приємно.
Дуже приємно. Одужуйте.
Виздоровлюйте.
Одужуйте. І це саме більше після от, ну, для інсульта, у кого починається ну, десь
Open hand.
Унікальний апарат.
Clench hand.
Оновлює функції руки. Тут декілька програм. Розказуйте.
У нас в місті він один, може, ну, на даний етап, поки ми знаємо. Значить, суть його в тому, що він за допомогою спеціальних бинтів ми фіксуємо грудний відділ, поясничний відділ, і натягується трос, лебедка, і цей трос підтягує поясничний відділ, і в зв'язку з цим проходить тракція, тобто витяжіння тих зажатих корінців нервових, які внаслідок протрузій, внаслідок гриж людина отримала ну, там, протягом життя.
У нас надається медична, соціальна, психологічна і фізична реабілітація. Це створені мультидисциплінарні команди, які складаються з невропатолога, з ортопеда-травматолога, з ерготерапевта, з психолога, психотерапевта, розумієте? Тобто і для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план. Ви навіть зайшли в кабінет фізичної реабілітації, да? Там кожен пацієнт за своєю програмою працює.
На увазі, хто може звертатися?
Звертатися можуть усі мешканці України, всі громадяни України. Ми всі потребуємо вже психологічної допомоги. Тому, якщо потрібно, ви почули, жінка каже, я за 86 років, каже, прийшла, поспілкувалася, мені стало легше. У нас настільки оцей блок уже сидить в нас, що одні люди хочуть, що називається, виплеснути його, да? А інші тримають в собі. І от поспілкувавшись навіть у нашому відділенні з тим же психологом, з психотерапевтом, можна отримати навіть даний вид медичної допомоги, психологічний. Да? Дане відділення розраховано на 30 ліжок, що відповідає вимогам пакету Національної служби здоров'я України. У нашому відділенні 6 палат. Так? І в нашому відділенні створена оця мультидисциплінарна команда, яка надає весь спектр реабілітаційної допомоги.
Я хочу сказати, що в країні складна ситуація, в місті непроста ситуація, але ми не залишаємо без нашої уваги медичну галузь, тому що люди постійно повинні отримати медичну допомогу, берегти своє здоров'я, підтримати своє здоров'я і, звісно, проходити реабілітацію. Коли ми кажемо про реабілітацію, то ми кажемо, що це якість життя. Якщо медична галузь забезпечує лікуванням, це збереження життя, то реабілітація – це потім після того, як людина вже відчуває себе здоровою, вона повинна повернутися до життя після деяких хвороб з відповідною якістю. І ми побачили це зараз в деяких кабінетах, як люди починають після інсультів відновлювати свої речові здібності, можуть нормально розмовляти, розробляють рух кінцівок нормально, проходять реабілітацію всього тіла, тобто нормально рухатись, нормально розмовляти. Ми і далі будемо розвивати цей напрямок. Чому? Тому що якщо в цьому році це ще не є не обов'язково для лікувальних закладів, то з наступного року вже треба обов'язково, щоб була реабілітація в кожній лікарні.
В кожному медичному закладі. І це важливий напрямок, на який не тільки держава звертає увагу. Ми до цього готувалися декілька років. Ми готували цю лікарню, ми її ремонтували, ми відповідні ремонтні роботи зробили, управління капітального будівництва зробило дані ремонти. Ви бачите, що воно повністю відремонтовано, вже внутрішні ремонтні роботи всі завершені. Нам залишилося зробити облаштування території, також залишилося зробити зовнішній вигляд, встановити ліфти, і потім це буде такий, ну, як ми плануємо зробити все ж таки заклад реабілітації такого міського масштабу. І, до речі, не тільки містяни можуть отримати цю послугу, всі з області можуть, всі бажаючі приїжджати за направленням відповідно сімейного лікаря, профільного лікаря. Можуть звертатися мешканці з інших районів, і ми завжди кажемо, що ця послуга, вона відкрита для всіх. І ми далі будемо приділяти увагу, тому що я не хочу сказати, що раніше на рівні держави не приділялась, наприклад, цьому окрема увага. Реабілітаційні відділення вони були, але не у всіх лікарнях і, можливо, не так приділялась увага по відповідно закупівлі відповідної апаратури, тому що ви побачили унікальне обладнання, увага саме фінансова не така була від, можливо, по державній політиці. А зараз уже Національна служба здоров'я вимагає окремим пакетом мати відповідний порядок надання послуги по реабілітації. Ми до цього були готові, тому що це не тільки в цій лікарні, ми по всіх лікарнях хочемо, щоб це було на вищому рівні. Але в цій лікарні це унікально. Ремонтні роботи робилися за кошт міського бюджету, управління капітального будівництва. Ми зробили це, але саме це те, що закупівля обладнання, це також за кошти Національної служби здоров'я. Лікарня, ті кошти, які вона заробляє, вона направляє на розвиток саме цього напрямку в тому числі. У нас сьогодні в лікарнях багато хто дивується, але якщо ви побачите зараз пологовий будинок, дитячу лікарню, якщо ви побачите всі наші лікарні, центральна міська, четверта, п'ята, Святого Пантелеймона, коли ви побачите в лікарнях нові ліжка, то ви не дивуйтесь, тому що ми зробимо це комплексно. У всіх лікарнях ми ремонтуємо, відновлюємо і робимо це сучасно. Коли ми кажемо про Європу, то, друзі, Європа вже в нас.